Продовжимо тему VibeCoding, при тому корисного. Я зараз скажу, що це буде не дуже VibeCoding пізніше, але для початку я скачав курсор, взяв свій, свій попередній проект, який я робив в Windsurf, і от я пишу промпт, чи ти можеш проаналізувати Python код, який я тут маю в цьому проєкті, і зробити мені якийсь короткий summary, що воно робить. Для чого це? Для того, щоб якщо ви використовували щось одне і хочете перейти на щось інше, зрозуміти, чи здатна ця штука, в принципі, зрозуміти, що робить код. Або, можливо, ви не використовували ці штучні інтелекти для писання коду, маєте якийсь свій код невеличкий, і ви хочете, щоб воно взялося вам допомагати, чи воно здатно зрозуміти. От, я не буду тут читати, що воно понаписувало, але загалом воно, типу, зрозуміло, що є, типу, кілька файликів, написало, що кожен з цих файликів робить. Один робить скріншот, один е, перехоплює відео. Тобто тут воно спрацювало нормально. Так, ми бачимо, що тут є так само кілька моделей до вибору. І я вирішив, що я виберу цього разу Gemini два і п'ять від Google, яка, кажуть, в ютубах дуже класна для програмування. Вона, типу, там всіх розриває чуть ли не на шматки. Тому окей, давайте спробуємо її. Для початку я взяв цю штуку і пробую продовжити робити, типу, цей код. Так, що я хочу зробити, в чому, типу, зараз стоїть задача, щоб крім того, що воно сканує код, цей код сканує сигнал, і коли знаходить сигнал на частотах, які є відеочастотами, і бачить, що сигнал схожий на відеосигнал, воно, щоб не просто зупиняло сканування, а щоб воно спробувало отримати потік даних з HackRF, розпізнати його і фактично демодулювати, відрендерити картинку з камери. Тобто, щоб я отримав скріншот з того відеопотоку і бачив те, що реально бачить дрон. Ну, типу, загалом, в ідеалі це було би класно, щоб воно стрімило відео з того дрона і робило, типу, реальне відеоперехоплення. Але для початку давайте зробимо так, щоб воно робило тупо скріншот. От я пробував вже робити Windsurf цю штуку, воно щось там не дуже працювало, потім в мене закінчилися токени і я забив. В результаті скачав е, курсор і думаю, спробуємо зробити це за допомогою курсору. От, тут воно пише дуже багато всяких речей, які я читати не буду. Хочете собі там поставити на паузу, почитаєте відповідь. Е, загалом воно щось пропонує. Я сказав, що там воно не працювало, воно пропонує варіанти, чому воно могло не працювати. Так, це все знов-таки відбувається в реальному часі.
І далі воно починає пропонувати якийсь код. От я тут розширив, щоб було видніше, що воно пише. Е, Так само, як і в попередній версії, з Windsurf я буду просто тикати Accept на все і дозволяти йому просто модифікувати код. І код я читати не буду. З одного боку, тому що я в Python дуже слабо розбираюся, з другого боку, тому що це ж типу VibeCoding має робити все машина. От. Маємо ми якийсь тут код. Я питаю, чи може він запустити цей код, як його правильно було би виконати. Знов таки треба сказати, що за замовчуванням MacBook не дає доступу HackRF до U S B, тобто воно треба запускати або через sudo, або робити якісь махінації з налаштуваннями. Я вирішив, що я буду просто виконувати sudo. Через це можуть бути проблеми деколи. От воно пропонує зробити HackRF Scanner Py. Якщо я зараз натисну Run Command, так, ну тут воно не може поки що зібрати проект, але навіть якщо воно його збере, то ця штука не запуститься нормально. Ну, тобто вона запуститься, а даних не отримає, бо немає доступу до U S B пристрою. Так, тут буде багато всяких штук, де воно скачує dependency, бла-бла-бла. Давайте я це просто пропущу. Так, тепер воно нарешті запустилося. От ми бачимо, вже в консольці є якась картинка, воно кожну секунду рефрешиться і трохи блимає. Е, насправді це через те, що я запускаю, як воно хоче, додаючи pipe cat. Pipe cat просто-напросто вивід з HackRF Scanner Py відправляє в програму, яка відображає її на екрані, і воно має працювати і без цього. Тому воно ще буде повільніше працювати з цим cat чуть-чуть. Але я прошу його просто зробити, щоб воно не кожну секунду оновлювало консольку, а типу швидше. Е, також ми бачимо, що тут воно показує, який канал. Та, і зараз воно зроблено так, що коли знаходить відео, яке воно вважає аналоговим, воно робить скріншот, але зупиняє сканування. Я хочу, щоб воно продовжило сканування з, типу, з того місця, де воно почало. Тобто воно сканує, сканує, сканує ефір, знаходить, що є відеофрейм, воно змушене зупинити сканування, тому що нам потрібні дані з HackRF, тому ми перемикаємося на процес, який бере дані з HackRF і пробує відрендерити скріншот, ну тобто картинку з камери. Після того, як він відрендерив картинку з камери, він її зберігає у файл і назад запускає сканування. Тобто це має бути циклічний процес. І воно б тоді в теорії повинно додати просто в нашу папочку багато-багато скріншотів. От зараз воно показує: скануємо, скануємо, скануємо. Я попробую, напевно, включити дрон і подивитися, що станеться.
Ось відеосигнал detected. Зупинилося сканування, зробило скріншот, продовжилося сканування. В принципі, це те, чого я хотів. І можна сказати, що окей, VibeCoding працює. Супер. Але, як кажуть, є нюанс. Якщо подивитися, то ми бачимо, що тут час від часу з'являється, що сигнал detected, але другий фрейм не зберігається. Тому попросимо його, щоб коли воно другий раз задетектить знов таки фрейм під час того, як пере-, перепочало сканування, щоб воно знову робило скріншот. Е, це, очевидно, буде зробити досить легко, тому що там є флажок, так, я каюся, я дивився в код, там є флажок, який каже, типу, is F P V captured, чи щось таке, і він визначає, чи варто записувати фрейм, чи ні. Але подивимося, що воно скаже саме по собі. Воно дивиться, знову таки, включає цей думальний процес. Ага, ось є if not video captured, це те, що я кажу. Відео було захоплене, тому ця штука стала true, і ми не зберігаємо. Давайте змінимо так, щоб зберігати, бла-бла-бла. Окей, дивимося далі, що буде. Приймаємо зміни. Запускаємо так, як воно хоче. Воно каже, що буде кожного разу новий фрейм зберігатися. І ми запускаємо, підключаємо дрон до живлення. От маємо detected. Мав би зберегтись фрейм. Чекаємо, поки збережеться. Файлик з'явився. Запускаємо ще раз. Знову чекаємо. Знову файлик з'явився. Окей, тут наче все працює, можна зупиняти. І давайте подивимося все-таки, що там воно накепчерило. Відкриваємо файлик. Ага. Ну, тобто явно тут воно щось не цей, не дуже, але видно, що є якісь смуги такі діагональні. Очевидно, це схоже на те, що є картинка з камери, просто нормально не розпізнана. Давайте спробуємо йому дати посилання на цю картинку і сказати, що воно типу працює, але щось не те відображається, що би ми хотіли. Тобто це не є картинка з камери, а скоріше якийсь типу недорозкодований сигнал. І запропонуємо штучному інтелекту запропонувати нам якісь поради, як зробити так, щоб ця штука виглядала як справжня картинка. Ну, хоча я зразу скажу, це вже дуже непогано, тому що реально мені здається, що воно типу таке розуміє, де у нас відео, пробує його отримати з HackRF дані, які типу, навіть пізніше можна розшифрувати. От, тут воно пробує далі запропонувати нам якісь речі і говорить начебто такі внятні штуки, що є sample rate, є синхронізація, можливо, щось з гейном, і типу демодуляція, filtering, бла-бла-бла.
Тобто воно пробує підібрати sample rate більший. Зразу забігаючи наперед, скажу, що sample rate треба було робити шістнадцять навіть, а не вісім. І пробує погратися з гейнами, погратися з різними налаштуваннями. Пробуємо знов-таки запустити після того, як воно внесло свої зміни, і подивитися, що буде. Приймаємо зміни, запускаємо. Підключаємо дрон і чекаємо, що ми отримаємо. Оп, зберігається файлик. Не збереглося, тому що щось погано з кодом. Такого було, до речі, багато. І тут я не знайшов способу, як щоб воно автоматично подивилося логи і сказало, типу, щось погано. Я тому просто копіюю і вставляю йому туди в чатик. Далі воно розуміє, що йде мова про логи, навіть знає, які лінії, і пробує, типу, розпізнати, в чому може бути помилка, і пофіксати. Окей, невеличкий VibeCoding з допомогою людини для контрол C, контрол V. Зрештою, це те, чим найкраще людина і вміє займатися. Пропустимо решту, подивимося, що буде. Так, насправді я тут пропустив досить великий кусок роботи. Це десь зайняло кілька годин, насправді, бодатися з тим, щоб воно навчилося розпізнавати картинку, але от як ми бачимо, ми вже можемо навіть розпізнати якийсь стіл, якийсь кусок ноутбука, о ес ді з Betaflight. Тобто, в принципі, все класно. Ми отримуємо статичні зображення, ми можемо їх бачити. Тепер наступний крок нашої е, ітерації, скажімо так, ми хочемо, щоб воно робило відеофід. Тобто по статичних картинках, звичайно, можна розібрати, але я би хотів, в принципі, бачити якийсь анімований фід, щоб я міг орієнтуватися, чи цей дрон летить кудись, чи не летить. Крім того, як ми бачимо, тут воно, типу, рве зображення, все одно синхронізація до кінця не допилена. І часто виходить так, що коли воно робить скріншот, а скріншот воно робить десь раз в дві секунди, то синхронізація в той момент не дуже спрацювала, і ми просто губимо фрейм, він виглядає по-дурному. Тому ми попросили його зробити, типу, якось більш-менш юзабельно, і для цього я хочу, щоб був все-таки відеофід. Воно зробило файлик відеодекодер окремий, і в цьому файлику пробуємо зробити так, щоб декодити власне відео і отримувати фрейми. От можна подивитися, що ми, типу, плюс-мінус маємо зараз. Е, так, тут воно каже, що ми спробуємо зробити таку штуку, ви запускаєте відеодекодер і кажете йому частоту, я тут до кінця не зрозумів.
Тому що я хотів би, щоб цей декодер запускався з попереднього скрипта. В результаті, типу, довелося ще модифікувати попередній скрипт. Тобто тут воно вже почало трохи, типу, не до кінця робити те, що я хочу, а робити як йому простіше. Ну, але ідея в тому, що дивимося, що буде далі. Я знов-таки пропускаю кроки з дебагом. І от через ще годинку другу ми маємо нарешті щось таке більш-менш робоче. Ми запускаємо, дивимося, зараз буде відеофід. І воно пробує запустити, зупиняє сканер і пробує запустити новим потоком. Ось, прошу, є картинка сяка така. Ми бачимо лічильник F P S, бачимо частоту, на якій воно зупинилося. І я тут пробую трохи рухати дроном. Звичайно, не ідеально, але як перший крок в ітерації ми маємо типу всяке таке відео, і можна навіть побачити, що це дійсно відео з дрона. Навіть отут. Супер. Можна продовжувати далі. От, але забігаючи трохи наперед, я хочу сказати, що тут уже в нього, власне, почалися проблеми, чи то в нього закінчилося то контекстне вікно, чи щось почало просто в моделі підлагувати, на будь-які мінімальні запити щось поміняти. І тому довелося просто казати, там, нічого не роби, зміни тільки оце. Дуже багато мікроменеджменту задіювати, і в кінці кінців я просто все зупинив, перезапустив спочатку, попросив його переаналізувати все, і тоді воно більш-менш якось роздуплилось. Типу, але загалом проблема є, і коли проект стає складнішим і складнішим, і коли цей flow займає багато часу, воно починає вже не справлятися трохи з роботою. Але загалом Gemini два і п'ять Pro виглядає офігенно. Реально, типу, я не стану його порівнювати з тим Claude три сім Sonnet, який я пробував, бо мені здається, що воно, типу, більш якесь самостійне, реально в кодингу таке воно, напевно, краще. Хоча тут кожному треба пробувати своє, бо робити ту саму задачу через іншу модель я вже не став. В ідеалі ви можете мати, напевно, два редактора, дві різних моделі, щоб вони якось робили те саме, і ви б, тоді людина мала би порівнювати, вибирати якісь кращі рішення, десь кудись один в одного підглядували, бо на самоті все одно вони, типу, не справляються. Тобто такої штуки, щоб ви сказали задачу, і навіть ці всі ей ай-ейдженти взяли і все зробили від початку до кінця, такого не буде, особливо якщо йде мова про те, щоб якесь залізо підключати, не просто фігачити код. А от як в нашому випадку ми повинні отримати дані з зовнішнього світу, динамічні дані, то не все так безхмарно, як здається на перший погляд. Що ще воно запропонувало написати цей код на C.
Наступного разу, напевно, спробуємо написати його на C, чи буде воно швидше.